Церква у селі Казанів існувала ще з початку XVIII століття. Так, у шематизмах Української греко-католицької церкви за 1887 рік згадується про священника, який своїми коштами побудував церкву Михаїла Архангела. Деякі джерела стверджують, що це було ще у 1719 році. Церква найімовірніше мала вигляд звичайної прикарпатської церкви, дерев'яна, покрита гонтами, біля неї дерев'яна дзвіниця, будинок священника, його сад, город та цвинтар неподалік. Згідно з дослідженнями сакральної дерев'яної архітектури України, стара Казанівська церква могла мати такий вигляд. До речі, на мапах 1779-1783 років Казанівська церква також позначена. Документи свідчать, що у 1798 році церква святого Михаїла та дзвіниця біля неї були у дуже занедбаному стані. А вже через 45 років після цього церкву почали перебудовувати. На місці старої церкви у 1843 році за кошти громади звели нову дерев'яну трьохкупольну святиню під гонтами. Відновили також і дзвіницю поруч. Навесні 1844 року святиню освятили. Церква була освячена, як і стара, на честь святого архістратига Михаїла. Парохом тоді був ще Олександр Левицький. У всі часи церква була дочірньою до церкви Успіння Пресвятої Богородиці села Коршів. Богослужіння проводилися і там, і там. Подекуди церкву у Коршеві називали міською, а у Казанові – сільською. Дві святині завжди об'єднувала спільна віра, традиції, один парох та спільна історія. Обидві церкви, а також церква Воскресіння Христового села Жукотин будувалися приблизно в один і той же рік та одними й тими самими майстрами з гуцульської школи народного храмового будівництва. Менш ніж за 100 років, у 30-х роках ХХ століття церкву знову почали відновлювати, оскільки покриття храму з часом зруйнувалося. Цього разу, як тоді було модно, церкву перекрили оцинкованою польською бляхою. Не залишилось жодних фотографій того, який вигляд мала церква до цього перекриття. Водночас церкву святого архістратига Михаїла вирішили трішки розбудувати. Бабинець, тобто по-нашому жіночник, збільшили у розмірах. Відновні роботи не оминули і дзвіницю, її теж наново перекрили бляхою. Всі ці роботи проводилися за кошти церковної громади. В період Другої світової війни церква сильно постраждала. Це було помітно по блясі, в якій було багато отворів від осколків. Також під час війни, коли лінія фронту проходила через Коршів і на Коршівському цвинтарі поховання не відбувалися, то людей, які загинули від снарядів, хоронили біля Казанівської церкви. Були десятки поховань біля церкви, біля резиденції священника, там де зараз зводиться пам'ятний хрест, а також поблизу сільського клубу. Після війни всі тіла були перепоховані, залишилося тільки кілька могил поблизу церкви.
Після приходу радянської влади греко-католицькі церкви України почали закривати. Це не оминуло і Казанівську церкву. У червні 1962 року громади сіл Казанова, Коршева та Лісок вирішили об'єднати у одну Коршівську. Відповідно, церкву у Казанові закрили. Це був найтяжчий період життя нашої церкви та громади. Радянська влада хотіла перетворити храм на склад для льону, але парафія на чолі зі старшим братом Пижуком Андрієм не дозволили це зробити, заховавши при цьому ключі від церкви. 27 років церква була закрита. І тільки у 1989 році, коли Українська греко-католицька церква вийшла із підпілля, Казанівська церква відкрила свої двері. Згідно зі словами очевидців, у храмі був безлад, все припало пилом, вкрилося павутиною і з'явилося багато гнізд птахів. Вікна були розбитими, а хрести, документи та навіть дзвони вивезли до інших сіл. На свято Покрови Пресвятої Богородиці церкву урочисто відкрили та наново освятили. Парохом тоді став священик Богдан Лесюк. Того ж року перед храмом встановили пам'ятний хрест в честь тисячоліття хрещення України Русі, де в день звільнення від кріпацтва освячували паски. До 1992 року тривали реставраційні роботи. Всі давні розписи, ікони та їхнє оздоблення відновлювали художники. Інші майстри працювали із зовнішнім виглядом церкви. На церкву також одразу встановили віднайдені хрести, повставляли вікна там, де це було необхідно, замінили бляху на даху церкви та встановили дзвони у дзвіницю. Храм набув свого попереднього вигляду. З 1990-х до початку 2000-х до церкви добудували ганки, навколо подвір'я храму позрізали всі високі липи, які загрожували падінням на церкву, також на подвір'ї збудували каплицю. Старший брат Марусяк Василь доклав чимало зусиль до значного відновлення церкви. В ці часи двічі проводилися святі місії. На знак цього на подвір'я храму, окрім старого хреста при вході, який стоїть тут же з часу будівництва храму, встановили ще два схожих. Одна з таких місій проходила з 2 по 9 жовтня 1994 року. Церковна громада на чолі зі священником часто мали традицію йти процесійною ходою до сільських хрестів, каплиць та криничок з джерелами, де проводилися молебні, акафісти та навіть освячення води на Богоявлення. Також на свято архістратига Михаїла навколо храму завжди тричі обходили з іконою архістратига Михаїла, яка, до речі, стоїть у храмі на невеликому так званому поставці, на якому написана одна з найстаріших відомих ікон храму. Цій іконі вже майже 200 років.
Всі алтарі храму були оздоблені отцем Августином Левицьким, а матеріали були надані Миколою Досином та Василем Черкасом у 1912 році. Цікавою особливістю є те, що вони вміщують у себе декілька ікон, і час від часу їх замінювали на інші, просто пересуваючи вгору чи вниз. Це могли робити на празники, храмові свята тощо. У церкві архистратига Михаїла збереглося чимало старовинних книг, одна з найстаріших ще з 1840 року. Великий стародавній іконостас перебуває у тому ж вигляді, який він мав 180 років тому. З 30-х років ХХ століття аж до 2020 року зовнішній вигляд церкви практично не змінювався. Тут далися взнаки ті майже 30 років закритої церкви. Храм почав протікати в багатьох місцях. Подекуди взимку біля престолу у вівтарі можна було замітати сніг. І тільки у травні 2020 року на чолі зі старшим братом Триногою Михайлом і з благословенням отця Михайла Годованця розпочалися масові відновлювальні роботи. Все починалося із відновлення куполів, хрестів, бань. Всі нові хрести та купольці освячував отець Михайло Годованець. Пізніше взялися за встановлення нових пластикових вікон, перекриття верху, укріплення стелі храму, оздоблення зовнішнього фасаду церкви. Не оминули оновлення навіть дзвіниця та церковне подвір'я. Замість стежок тротуарна плитка, навколо якої посаджені кущі та квіти, нові брами, хвіртки, добудова паламарні, проведення системи електричних проводів, встановлення гучномовців. На подвір'ї знайшлося місце навіть для гойдалки. Не покладали рук ні вдень, ні вночі. Важко переоцінити цю трьохрічну роботу старшого брата, яка оновила і перевтілила вигляд нашого храму. На оновлення церкви пішло багато часу і коштів. Люди з великим задоволенням жертвували гроші, матеріали та свій власний час, тільки щоб храм Божий мав теперішній вигляд. Також нещодавно завдяки численним зверненням Михайла Триноги до сільської ради була заасфальтована дорога навколо церкви. З 1795 року до сьогодення парохами нашого храму було 17 священників. Іоанн Савіцький, Олександр Левицький, Ярослав Майковський, Августин Левицький, Володимир Левицький, Василь Залуцький, Іван Козуб, Михайло Федорак, Богдан Лисюк, Дмитро Поляк, Руслан Ваврик, Ігор Куник, Іван Турба, Василь Палійчук і Михайло Годованець. Зараз вже 18-тим парохом є Андрій Гончаренко. Можна було б ще говорити багато про цю церкву, але, на жаль, вона ховає у своїй історії багато невідомих сторінок. Знаємо тільки одне: за 180 років змінилося багато поколінь, багато священників, цілі імперії заміняли одна одну, залишалася сталою тільки церква, а з нею і віра в Бога.
І знайте одне: світ перейде, а церква Христова залишиться.